Поділитися своїми поглядами через сто років після закінчення Першої світової війни вирішили представники студентського наукового історичного товариства та викладачі Чернівецького університету. Події, що розпочалися в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, принесли великі зміни.
Приурочений наш круглий стіл до, до століття початку Першої, Першої світової війни, яку не випадково сучасники називали Великою війною. Адже це саме ця війна, на мою думку і на думку багатьох істориків, викладачів і тому подібне, вона саме задала ті тенденції і ті напрямки, за якими розвивався світ протягом всього ХХ століття.
Історики проводять паралелі між минулим та сьогоденням. Саме Перша світова війна стала початком кінця існування чотирьох могутніх імперій. Але, як показує сьогодення, нащадки колишніх імперій мріють повернути собі бувалу велич та могутність. Далеко не мирним шляхом, а діями, що можуть привести до глобальних змін, які передбачити майже неможливо.
Ми бачимо, що світ тріщить і тріщить дуже небезпечно, тому що є велика, як багато хто говорить, така небезпека, що ну, ми стоїмо на порозі якогось нового конфлікту, не дай Бог, звичайно, і що цей конфлікт може перерости, він, вірніше, вже є, а що він може пер... цих конфліктів декілька в світі, але ми говоримо те, про що для нас ближче, і що цей конфлікт може перерости будь-якої миті у м, такий великий світового масштабу конфлікт, а це вже в умовах наявності ядерної зброї дуже і дуже ще більш небезпечно.
Провести даний круглий стіл студенти хотіли ще навесні цього року, але, зважаючи на події в країні, захід перенесли на осінь. Під час засідання студенти мали змогу виступити із своїми доповідями. Також гостям показали короткий фільм про хід Першої світової війни та її наслідки. На дану тематику члени студентського наукового товариства презентували збірку під назвою «Студентські історичні студії сім. Велика війна тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років. Погляд через століття».
Слід сказати, що на четвертій річниці товариства вийшов сьомий збірник уже наукового товариства. І він відрізняється від попередніх збірників тим, що він є, перш за все, більшим, самим найбільшим з усіх, які були видані за чотири роки. Збірник уже розісланий по бібліотекам України. Він також є у нас у бібліотеці, ви можете ним користуватися.
Після засідання гості та організатори підбили підсумки та обговорили про подальшу роботу наукового товариства. Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.